Володимир Сосюра. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу й нову, і мову її солов'їну. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжнокарі. Вона у зірках, і в вербах вона, і в кожному серці ударі. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню шевину зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прийшла жовта осінь в країну, пора розпочати навчання. Стартуємо ми дистанційно, хто де, так збираємо надбання.
І дзвоник у нас віртуальний, а Харків чекає печальний. Коли ми до школи прийдемо, навчатись у класі почнемо.
Ми будьмо, і Салтівка буде, приїдемо, люди усюди, і жовто-блакитна країна зустріне усіх батьківщина.
До ЗНО почнемо готуватись, історію і мову все вивчати, і математику, бо головна наука, без неї в житті суцільна скука.
І коли світ нарешті схаменеться, життя щасливе для всіх нас почнеться, бо серце залишається в родині на вільній, сильній, мужній Україні.
А ми є Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми є Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми є Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми є Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми є Ukraine.
Це наш район, це наші пацани, це наші вечори, де під гітару ми зібрались знов, лунають кращі кавери. Я тут народився, виріс, пригодився.
Це Україна, бро, я люблю її, щоб там не було, родитись тут нам повезло, лани широкополі і Дніпро. Я так люблю наших людей, бо в їх серцях живе добро. Я з гордістю можу сказати, я з України, бро.
А ми є Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми є Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми є Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми є Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми є Ukraine.
Жовто-блакитний стяг знають в цьому світі, це ж про нас, про красу наших дівчат вже є незлічена кількість цитат.
Хоробрість наших воїнів, що до кінця завжди стоять, любов до нашої країни виразимо в цих рядках.
Це Україна, бро, я люблю її, щоб там не було, родитись тут нам повезло, лани широкополі і Дніпро. Я так люблю наших людей, бо в їх серцях живе добро. Я з гордістю можу сказати,
я з України, бро. Ukraine, made in Ukraine, made in Ukraine. А ми Ukraine, made in Ukraine, made in Ukraine. А ми Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми Ukraine.
Шановні вчителі, дорогі батьки і любі діти, у цей урочистий Цей день вітаємо вас з Днем знань. Знання – це справжня сила, яка допомагає нам долати багато труднощів і досягти успіхів. На жаль, сьогодні наші діти не переступлять поріг школи. Багато родин були вимушені покинути Україну. День знань став по-справжньому всенародним святом. Діти в такий час потребують особливої турботи, уваги, захищеності. Любі діти, ви майбутнє нашої країни, люди, від яких залежить, якою стане Україна. Ми щиро і всім серцем переживаємо за вас і хочемо, щоб кожен з вас зайняв своє місце у цьому житті. Нехай всі ваші мрії стануть прекрасною реальністю, отже ви гідні всього найкращого. Цей рік буде для вас найважчим і найважливим. Бажаємо вам побільше оптимізму, натхнення та наполегливості. Пам'ятайте, що навколо вас завжди є люди, які вас люблять і готові вам допомогти. Це ваші порадники, наставники, вчителі. Шановні вчителі, щира вдячність вам за самовіддану працю, за оптимізм, креативний підхід до навчання. Бажаємо вам успіхів у поставлених завдань, бадьорості духу і здоров'я. Як би не було важко, пам'ятайте мудрі слова. Навіть після сильного дощу з'явиться яскрава веселка. Миру всім, добра і злагоди.
Незважаючи на ситуацію, кожен з вас повинен розуміти значення навчання та ставитись до нього відповідально.
Незабаром ви, як і ми, готуватиметесь до такого важливого кроку, як вступ. Ви повинні обрати улюблену сферу, з якою хочете пов'язати своє життя.
Бо в нашій улюбленій 122 школі є дуже багато талановитих, розумних та просто добрих дітей, які здатні показати свої здібності.
200 балів будуть у вас в кишені, якщо ви віднесетесь до цього відповідально.
Наші улюблені вчителя будуть допомагати вам у цій нелегкій задачі, але й ви не повинні забувати про мотивацію.
Ми сподіваємося, що кожен з вас зможе виправдати свої очікування.
Передаємо вам усі наші знання та мудрість.
І бажаємо вам продуктивного навчального року.
Шановні діти, вас вітаємо у стінах школи, де ви всі навчались. Ви йшли з букетами у перший клас. Тут ви любили, грали і змагались.
Коли безпечним стане світ навколо, долонь в долонь утворимо ми коло.
А поки дистанційно починаємо.
11 клас, ми вас вітаємо!
Рідна мова в рідній школі, що бринить нам чарівніш, що нам ближче і миліш, і дорожче в час недолі.
Рідна мова, рідна мова, перші матері слова, перша пісня колискова.
Як розлучимось з тобою, як забудем голос твій, і вітчизні дорогій говоритимо чужою.
В кому думка прагне слова, хто в майбутнім хоче жить, той всім серцем закричить: в рідній школі рідна мова.